Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би поділитися дальшими роздумами про смирення як нашу суперсилу. Часом нам може здаватися, що смирення і покора – це, це втрата. Пам'ятаю, колись на зустрічі молоді ми з такою з молоді, з підлітками ми розмовляли про те, що заповідь Ісуса підставляти другу щоку дуже часто в церкві і в християнстві ми розуміємо неправильно, що це мова про гру в піддавки, завжди бути в такому в програші, завжди втрачати. Натомість правильне розуміння правди про підставляння другої щоки, про запрошення до смирення, говорить нам про те, що смирення є силою, а не слабкістю. Особливою ілюстрацією для мене цієї ситуації є одна подія з життя матері Терези, про яку я колись, вже не пам'ятаю, чи почув, чи прочитав. Мати Тереза провадила багато госпісів для помираючих в Індії, в Калькутті, інтернатів для дітей. І вона одного разу, побачивши таку велику машину, багато, такий, такий джіп, котрий проїжджав і зупинився, вона підійшла, і коли водій виходив з машини, вона попросила його про милостиню для, для дітей, для інтернату, і так якби витягнула перед себе руки. А він з такою великою зневагою відхаркнув так з горла і просто й плюнув в ці долоні. І як би повівся я, як би повівся ти, може би злякався, образився, але, напевно, в серці би народився гнів і злість, бажання відповісти так само. Натомість зовсім по-іншому поступила мати Тереза. Мати Тереза взяла це, цю, цю слину, яку він відхаркнув їй в руки, пригорнула до серця і сказала: «Дякую, це для мене. А тепер дайте, будь ласка, для дітей». І це настільки вразило цього чоловіка, що він це розтопило, як віск, розтопило його серце, що він не просто дав тоді милостиню, але вже до кінця життя матері Терези став таким доброчинцем її діл милосердя.
Своїм смиренням вона не тільки не була якби принижена, не була в поразці, у втраті, а вона здобула і матеріальні добра, ресурси для отримання дітей в інтернаті, в сиротинці, але більше вона здобула цього чоловіка, душу цього чоловіка, віру також і для неба, для вічності. Тому смирення – це, це не слабкість, смирення – це наша сила. Навіть там я почув від підлітків на цій зустрічі про те, що о, в такому разі смирення – це суперсила. Тому, просячи Бога про смирення, ми не просимо Його, щоб Він навчив нас завжди піддаватися чи входити в фальшиву покору. Тільки просимо, щоб Він перемінював наше серце, тому що такі реакції, як реакція Матері Терези, вони не є природніми. Це надприродні, це Божий дар. В Біблії є історія про одну жінку, котра також своїм смиренням захопила навіть самого Бога, захопила Ісуса. Дозвольте, прочитаю вам уривок з Євангелія від святого Матея, в якому є розповідь про цю жінку. Ісус, вийшовши звідти, Ісус, Ісус вийшов звідти і пішов в околиці Тирську та Сидонську. Коли ця жінка Хана... Ханаанянка вийшла з цих околиць, почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів! Біс мучить мою дочку страшенно». Він же не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Та ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, допоможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх». Тоді відповів їй Ісус: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Це уривок з п'ятнадцятого розділу Євангелія від святого Матея. Говорить нам про жінку Ханаанянку, яка була язичницею, тобто вона не була з вибраного народу, не була єврейкою, юдейкою. І бачимо, як вона проявляє дуже глибоке смирення в цій зустрічі з Господом. Спочатку він жодним чином не відповідав на її прохання. Я би себе відчув ігнорованим, обернувся би і пішов.
Потім вона почула відповідь, що Ісус посланий тільки до вибраного народу, тільки до загублених овець народу Ізраїля. І в кінці почула порівняння себе і своєї доньки зі щенятами. Це останнє, третє, мабуть, було найбільш принизливим. Один з коментарів говорить про те, що це не було Ісусове, Ісусова думка про неї, що вона є щеням, тому що ми знаємо, що ми всі в очах Бога є коханими Божими дітьми. Але Ісус знав, що більшість людей, які були довкола, і юдеїв, євреїв, може навіть учні, вважали язичників такими псами, собаками, тобто негідними, кимось нечистим, кимось менш важливим. І Ісус якби в цій ситуації озвучив те, що вони мали в своїх серцях, типу, ну, ким ти є, що ти звертаєшся до вчителя з таким проханням. Витягнув назовні те, що було в їхньому серці, щоб також вони могли побачити, учні і інші юдеї, чим є смирення, яке має велику силу. Тому що відповідь цієї жінки, вона, ну, обеззброює. Вона говорить: Господи, але й щенята їдять крихти, які падають з столу їхніх панів. Вона не заперечила, вона не почала обурюватися, вона далі в смиренні згоджувалася і шукала якби такої щілинки, крізь яку може проникнути до Божого серця. І була винагороджена дуже щедро. Багато з юдеїв, які були довкола і вважали себе кращими, не отримали такої похвали від Господа, похвали їхньої віри, похвали їхнього смирення і такого великого дару, зцілення, визволення дитини. Бачимо, що смирення – це не про втрату, смирення – це про здобування, але здобування речей, яких іншим чином, ніж смирення, ми не досягнемо. Тому просімо Господа, щоб ми відкривалися на благодать смирення, щоб ми прагнули цього смирення і дозволяли Богові нас формувати до цього смирення, яке дозволить нам здобувати і черпати Божі благодаті, які допоможуть нам реалізовувати наше покликання, як це робила мати Тереза, чи як це зробила мама цієї дівчинки. Слава Ісусу Христу!